Доброго дня, мене звуть Яновська Мар'яна, я практичний психолог та керівник гуртка «Психологія» Центру науково-технічної творчості молоді «Сфера». Для участі в фестивалі я обрала такий напрям, як використання нейромережі в позашкільній освіті, а саме таку підтему, як використання штучного інтелекту для розробки презентацій. Цю тему я обрала, тому що вважаю дуже корисним для керівника гуртка використання презентацій, оскільки вони допомагають структурувати матеріал, допомагають учням зрозуміти структуру заняття, а також сформувати образ основних моментів, на які хоче наголосити саме керівник гуртка. Також це тезисний виклад матеріалу, що допомагає запам'ятати найкоротші і найважливіші моменти із інформації, які надає керівник гуртка. І також це наочна демонстрація інформації. На своєму гуртку я використовую дуже багато різноманітних схем, зображень, діаграм і різних графіків, що допомагає дітям не тільки розуміти інформацію текстову, а й розуміти якісь особливості тієї ж самої діяльності мозку, наприклад, чи порівнювати предмети різних наук, і, наприклад, психології, фізики у формі таблиці, тобто дозволяє більш наочно розуміти матеріал. Сьогодні я хочу розповісти про програми, які можна використовувати для створення презентації. Вони працюють на основі штучного інтелекту. Я обрала декілька програм, хоча їх значно більше. Перша програма – це Beautiful AI, і можна знайти теж у вільному доступі в інтернеті. Наступна програма Canva, дуже цікава і оригінальна. Також програма Prezi, програма Gamma і програма Tome. Детальніше я сьогодні в своєму виступі зупинюся саме на програмах Canva та Gamma. Почну із програми Gamma. Ця програма є також у вільному доступі в інтернеті. Єдиний нюанс того, що вона загалом платна, надається лише певний кредит 500 балів, які ти можеш використовувати для створення своїх презентацій. Далі вже потрібно платити. Але якщо, в принципі, сподобається, то програма доволі така цікава для створення саме для створення презентації. Для того, щоб почати користуватись програмою, потрібно зареєструватися. Я позначила стрілочкою, де потрібно обрати програму безкоштовно поки що для використання. І також зверніть увагу праворуч, віконце, це як потрібно реєструватися саме цій програмі. Найпростіший варіант – це зареєструватися через Google, що я, в принципі, і зробила. Ну, далі я перейду саме практично показувати саме на сайті програми Gamma.
Отже, для того, щоб створити нову презентацію, після того, як ми вже увійшли на сам сайт, зареєструвалися, ми обираємо віконце Create New. Загалом програма в більшості англійською, але ми можемо обирати мову і можемо обирати, як нам краще користуватися. Я обираю ось Create New, тобто створити нову презентацію. І обираю ось презентацію загальну Generate. Натискаю "Продовжити". Ось у нас тут є варіанти: презентація, документ або веб-сайт. Обираємо презентацію, і також внизу ми можемо обрати вже мову. Я обираю українську і пишу назву презентації, яку мені потрібно створити. Наприклад, емоції та почуття. І натискаю "Створити". Тут у нас є варіант, скільки ми можемо обрати слайдів. 8, 9, ну, наприклад, ми можемо обрати, хай буде 5, ой, 6 слайдів. І я натискаю "Продовжити". І тут ми бачимо, що вже презентація розділилася на певні розділи, які потім будуть вже штучний інтелект генерувати в самі слайди. Натискаю "Продовжити". І зараз програма дозволяє нам обрати якийсь фон, тему для презентації. Ну, ось можна обрати ось таку. І натискаю "Згенерувати". Ось програма починає створювати презентацію. Ось, шостий слайд створено, і ми можемо подивитися, який результат у нас вийшов. Загалом, як можна помітити, що картинки вони не дуже відповідають змісту. Також ми бачимо, що тут у нас є можливість створювати за допомогою штучного інтелекту і редагувати їх. Тому ми можемо редагувати саме фотографії і додавати, наприклад, або нові, або згенерувати за допомогою штучного інтелекту. Якщо натиснути.
Це якщо ми обираємо за допомогою, ну, просто варіанти, які знаходяться в мережі. Ну, ось можна, наприклад, вибрати ось таку картинку, вона більше підходить до теми. Також бачимо, що презентація розділена по різним таким підтемам, також розділені самі поняття, різноманітні визначення. Знову ж таки, картинка не дуже відповідає ну, темі, і тому ми її можемо також замінити. Ну, загалом, як ви побачили, доволі швидко воно генерує, доволі цікаво виглядає презентація, однак є певні свої недоліки, про які я скажу потім в кінці саме свого виступу. Далі я б хотіла б зупинитись на такій програмі, як Canva. Вона мені особисто дуже подобається. В ній є можливість створювати дуже оригінальні і цікаві презентації, сучасні. Для цього ми знову ж таки вводимо пошукову в Google або в Opera назву програми і також обираємо саме слайд презентації. Ось так виглядає головна сторінка. Для того, щоб теж працювати в Canva, потрібно теж пройти реєстрацію, проте вона дуже схожа на реєстрацію в Gamma. Тут ми бачимо, що є можливість створювати різноманітні шаблони, також теми для презентації, їх дуже багато. Це також різноманітні елементи можемо додавати, змінювати текст, скажу трошки ще пізніше, включати дані із різноманітних там носіїв, Google Диск, Google Фото. Це можемо там малювати відразу на презентації, створювати проекти, ну і так далі. Тобто, загалом, бачите, шаблони доволі оригінальні. Ось стосовно теж шаблонів, коли ми вибираємо якусь одну тему, і тут є різноманітні види: суцільний текст, або список, або такі невеличкі пояснення разом із значками цікавими, такими оригінальними. Також ми можемо вибирати різноманітні шрифти, їх доволі багато. Однак зверніть увагу, що є шрифти безкоштовні, а є платні, вони позначаються з таким ось значком. Ну, можна, в принципі, купувати теж використовувати. Також, коли ми використовуємо і змінюємо шрифти, ми можемо використовувати штучний інтелект. Ось магічний конструктор текстів, наприклад, називається. Штучний інтелект тут позначається такими ніби зірочками, а далі ми ще теж будемо звертати на нього увагу. І він дозволяє змінювати текст відповідно до твого запиту, наскільки потрібно. Ось, наприклад, якщо відкрити цей значок, то ми побачимо, що тут є можливість на основі ШІ генерувати нові тексти або загалом змінювати шрифт.
І також цікава функція саме в Canva, те, що можна редагувати фотографії, знову ж таки, на основі штучного інтелекту, і дуже просто використовується. Знову ж таки, є платні варіанти, це магічна гумка, магічне розширення, однак, якщо взяти магічне редагування, то там багато варіантів, як ми можемо змінити фотографію. Я, для прикладу, взяла ось фотографію віслючка і ось обрала магічне редагування і написала, що мені потрібно додати торт до цього зображення. І саме тоді штучний інтелект згенерував різноманітні варіанти, і вже з цих я обрала варіант, який мені найбільше подобається. Якщо не подобається, то можна генерувати декілька разів, і воно підбирає різноманітні варіанти. Загалом дуже цікаво. Також в Canva можна анімувати зображення, щоб вони рухалися, додавати якісь елементи або забирати навпаки елементи, змінювати фон. Ну, дуже цікаві оригінальні налаштування. Загалом, якщо так сказати про переваги та недоліки кожної з програм. Гамма, якщо говорити про її переваги, зменшує час на підготовку, на пошук інформації, на саме створення цих слайдів. Однак в неї доволі багато недоліків, як на мене. Ну, насамперед, це те, що програма безкоштовна певну кількість презентацій на створення. Далі вона вже платна. Також це обмежені можливості редагування. Зазвичай, щоб поредагувати текст, те, що в мене там виходило, то потрібно було досить довго це робити, і не завжди так і виходило поредагувати його. Також підбір картинок не завжди відповідає тексту, як ми побачили вже. Більша кількість зображень при пошуку англійської мови. Ну, це може бути і перевагою для когось, якщо хтось добре володіє англійською мовою. Ну і, звичайно, така проблема, те, що трапляються неправдиві дані, і потрібно самому обов'язково перечитувати всю інформацію і готуватися теж до заняття більш ґрунтовно. Ну і також програма Canva. Мені вона більше подобається. Переваг, як ви бачите, більше, дозволяє створювати сучасні гарні презентації. Також вона генерує оригінальні образи за допомогою штучного інтелекту і можливість редагувати, анімувати зображення та фото. З недоліків: не всі шаблони є безкоштовними, однак, в принципі, можна користуватися програмою, доволі широкий спектр послуг безкоштовний. Ось те, що я хотіла сьогодні розповісти. Загалом програми дуже цікаві і дозволяють дійсно по-новому підійти до створення занять для гуртка. Тому, сподіваюся, інформація була корисна і цікава. Дякую за увагу.